Цікаве таке формулювання теми, як працює сучасна логістика або тисячу і один крок до масштабування через автоматизацію. Запрошуємо до слова знову дует спікерів Андрій Смаль, фаундер ай ті ю ей, і Денис Василевський, сі і о компанії ASTERIX Group. Будь ласка, аплодуємо їм.
Дякую всім. Клікер буде. Радий вітати вас. Шлях до цього форуму зайняв у нас вісімнадцять років. Ні, я не йшов пішки. Це в минулому місяці ми відсвяткували вісімнадцять років нашої компанії. За цей час ми вчилися слухати бізнес, виконувати його ідеї, бажання, потреби. Тому, здається, вже, як кажуть, готові до того, щоб йти далі. До логістики ми йшли достатньо довго, але нам пощастило, тому що ми ще тоді не знали, але якось там у Всесвіту були плани на нас, і ми стали сусідами, нам з сусідами повезло. <laughs> От з компанією чудовою ASTERIX Group, і з Денисом, зокрема, де з початком війни не було систем, точніше, була там, можливо, там, ви знаєте, популярні системи такі, як там bitrix, amo, і всі, напевно, на них працювали. Хто чув про ці системи? От. На жаль, так сталося, що, да, що більшість бізнесу працювало в них. Це універсальні системи, які постійно треба було кастомізувати, робити під себе. Це постійно ви мали би підходити до інтегратора, розказувати ваші болі, ваші бізнес-процеси, нюанси. І це кожен раз було таке якесь випробування, тому що вас могли там не розуміти, не чути, не з першого разу реалізувати всі ваші ідеї. Ми ж бачили цю проблему, ми були одним із теж таких топових інтеграторів, але дякую, що я кажу, ця система пішла, яка б вона там не була, можливо, десь комусь зручна. І настала ера, напевно, нішевих сі ар ем-систем, нішевих платформ. Зокрема, з двадцять другого року ми почали робити е, платформу, на якій можна реалізувати нішеві рішення. Нішеві рішення – це коли є рішення конкретно там для страхової компанії, для логістики, там, для експедиції, для переробки, для заводів. Ну, тобто, коли розвинутий ринок, є готове рішення, яке на відсотків там вісімдесят, а буває на там дев'яносто і сто відповідає потребам ринку. Зокрема, на цьому ми і сконцентрувалися. Тут трошки про мене, але я, е, кажуть, пропущу це, ми люди скромні. От, більше про нашу компанію. До речі, ми класно готувалися. Ось такі навіть спеціально цього форуму робили футболочки. Це заслуга нашого директора Маргарити, вона сьогодні теж присутня. Тому якщо будуть ще якісь питання, можна не тільки до мене підходити, а й до, до Маргарити.
Ем, просто уявіть, що є система чи платформа, яка завжди вам каже так. Як працює сучасна логістика? Для айтішників всі програми і всі потреби бізнесу, вони дуже однакові. Але всі, ми всі ми розуміємо, що трансформації, як кажуть, вони ну, по-любому будуть, і як би ми тому не сперечалися. Блокчейн, штучний інтелект. Але на відміну від айтішників, логістам можна бути, мені здається, більш спокійними. Поки не придумали телепорт, найближче, я думаю, десять-п'ятнадцять років, цей бізнес буде і робота буде. Тому ми стараємося робити програми для тих <laughs> бізнесів, які точно будуть <laughs> найближчі десятиліття працювати. Нічого не скажеш про айтішників. От. Тому що, да, на, нас то точно зможуть замінити. От. Е, розуміючи ці потреби логістичних компаній, ми мали досвід в C R M. І C R M – це більше про там, Customer Relationship Management. Це про те, щоб клієнту було класно, щоб йому було комфортно з вами працювати. Це таке більше там турбота і сервісність для клієнта. Всі ви знаєте про там абревіатуру T M S, там Transport Management System, це от коли управління компанією. Так виявилось, що от на ринку виявилась потреба, і до нас е, звернулися, з, кажуть, е, неодноразово з потребою поєднати ці системи, тому що є, наприклад, окремо там T M S, і люди використовували або bitrix, або колись amo, або навіть зараз інші системи, теж класні, українські, наприклад. Але їх треба було синхронізувати. Теж от колеги перед цим казали, є велика проблема A P I, або навіть якщо A P I є, то це потрібно робити обміни, вони невчасно проходять. І чим складніша система, тим більше збоїв. Ну, тобто, чим більше складових і більше якихось систем, включених в цепочку, тим більше ризик збоїв. Тому ми почали, як кажуть, фокусуватися на тому, що робимо систему, в якій максимально, а, можна кастомізуватися, тобто будь-яке ваше бажання, ідея може бути реалізована. Тобто це не е, продукт, де ви такі, от було би класно ще це, і вам кажуть, ну, можливо, через рік-два воно буде. Воно ставиться в план роботи і виконується. Ну, про нас хвалити не буду, про це скажуть, як кажуть, реальні люди, реальні приклади, реальні бізнеси, бо можна, як кажуть, розказувати багато, але тільки, тільки практика крематорії ілюзій. <laughs> Фактори, що сприяють впровадженню автоматизації. Всі ви знаєте, що зараз велика проблема з кадрами. І дедалі вона буде більше. Питання не тільки там війни, інших викликів. Будуть цінуватися люди більш зі soft skills. От, ну, до речі, от, трошечки, може, відступ буде офтоп, але, думаю, час нам дозволяє. От в Штатах є один стартап, який е, наймає на роботу просто класних комунікативних людей. Просто які позитивні, які можуть класно спілкуватися. Наймає їх в кав'ярню, хоче зробити там, він вже робить великого конкурента Starbucks. Яка ідея? В них стоїть суперкрута дорога кавомашина, яка, напевне, ну, як от на рівні найкращих баріст у світі готує каву. І задача все-таки цієї людини просто запитати, як справи, подати цю каву і все інше. Це ще раз каже про, ну, то, що людину, як такі зі soft skills, ну, важко замінити.
Людська праця буде по-любому дорожчати, автоматизація дешевшати, бо програми дедалі, ну, раніше там якусь програму написати чи зробити, це були точно сотні тисяч доларів, особливо під себе. Зараз це десятки, а навіть і менше буває. Тому ідея в тому, що інвестувати в автоматизацію потрібно, тому що, ну, людей е, менше, вони стають дорожче, і їх труд дорожче. Ну, тобто ми розуміємо, що цінність людини росте, і це класно. Програма не замінить людину, просто ка ка де людини зростає з кожним роком. І програми, вони не заміняють людей, вони допомагають людям працювати ефективніше, точніше, менше помилятися. Тому що, як ви знаєте, там, ну так, будь-які збої там, в літаках, ще в чомусь, це більше от, ну, людський фактор, ніж, на жаль, там якась система. Друге, це ну, порушення ланцюга поставок, зростання електронної комерції, пряме звернення до споживача. Ви ж знаєте, e-commerce постійно ринок росте, починаючи від Амазона, Розетки, всіх інших, тому товари там з доставкою там, до кінцевого споживача – це все одно логістика і це все одно необхідно. Це от виділені основні моменти, це не те, що рамочка з'їхала, бо я теж перший раз так думав. Це, це, це фокус на тому, що основне. Да. Бар'єри на шляху автоматизації, бюджет. Не можна рахувати чужі гроші, але є дуже класний такий термін. Ті, хто масштабуються, розвиваються і великі, вони питають не скільки коштує, а що це дасть. І це дуже класне питання, тому що питання не скільки варта програма, там, умовно, там, тисячу гривень, п'ять чи десять, питання, що вона дає. Ну, тобто, якщо вона несе з собою value, цінність більшу, ніж вона коштує, вона вже варта уваги. Тобто, тільки якщо вона приносить цінність. Тому бюджет – це основна перепона, ну, тобто, бо зазвичай це, здається, там, дорого чи, ну, там, поняття того ж самого, от, другий пункт рої, це повернення інвестицій. Ну, умовно, ми вклали там десять тисяч гривень, коли вони нам повернуться. У мене є яскравий приклад, наприклад, чому в Америці бізнеси ростуть дуже там стрімко і класно. Питання навіть не в податковій системі, це окрема річ, а в тому, що у них, на відміну навіть від Європи, від нас, у них річні бюджети. Тобто люд... бізнес бачить, скільки мені людина, програма обходиться в рік. У нас, на жаль, я ж кажу, тільки зараз ми дивимося, що люди коштують дорого, ми... це цінні кадри, це дорого, це класно, але ну, тільки зараз починаємо розуміти, що там умовно якась людина, класний спеціаліст коштує там, ну, пальцем в небо, там, умовно, там, тридцять тисяч гривень на місяць, умовно. Їх треба там п'ять таких людей, але їх немає. І щоб от, е, ті люди, які є, там три-чотири спеціаліста, могли виконувати цю роботу і не донаймати людину, ми розуміємо, що одна-дві людини на тридцять тисяч – це типу тридцять-шістдесят тисяч на місяць. Це за рік виходить у нас триста шістдесят або сімсот двадцять тисяч. Цього достатньо, щоб автоматизувати будь-яку компанію, ну, якщо ми бачимо річні бюджети і річні плани. Бо зазвичай ми ж рахуємо по місяцю, і по місяцю там п'ятнадцять-двадцять тисяч, воно туди-сюди якось не боляче. А коли ти бачиш за рік затрати на те, що Ну, якусь неефективність, десь щось не побачили, воно зразу по-іншому. Реалізація. Напевне, кожен вас знає айтішників і замовляли там сайти, якісь C R M-системи, і зазвичай це така трошечки біль. Ну, типу, ми колись свій час теж займалися сайтами, і якщо за сайти нам казало там із десяти людей, ну, там два-три дякую, то за C R M, коли ми почали займатися в дві тисячі десятому році, нам з десяти вісім казали, як ми без цього раніше жили. І ми такі, блін, так це ж класно, тобі ще й дякують, тобі вдячні, тебе рекомендують. Ну це ж не робота, а мрія. От, тому от коли пішли в ринок C R M, ми зрозуміли, що це, по-перше, дуже необхідно бізнесу, бізнес за це вдячний і це класно. Ну, типу, тому від сайтів ми відмовилися. Переваги, переваги автоматизації логістичних процесів. Тут трошечки більше про те, що зазвичай нам називали, що необхідно в цих бізнесах. Єдиний реєстр всіх замовників, калькуляція замовлень, звітність та аналітика, інтеграція з будь-якими обліковими системами, навігація відстеження транспорту і вантажу, контроль управлінської системи з мобільного додатку, транспортне та інвентарне, інвентарне обслуговування, управління трудовими ресурсами. Тобто будь-яка система, вона дозволяє бізнесу, перше, приймати управлінські рішення, зменшувати ризики помилок і підвищувати тим самим ефективність, тому що, ну, про ці практичні речі я вже трошечки залишу. Система працює з усіма нішами в логістиці. Це там залізничні перевезення, авіа, автомобільні, морські, консолідовані, мультимодальні. Ми теж це вже вивчили, да. І слово передаю нашому чудовому партнеру, клієнту Денису Василевському, C E O ASTERIX Group. Можна ще раз поаплодувати.
Ви прям мене так представили, що я прям якась зірка, такий собі Джастін Тімберлейк. Доброго дня. Звати мене Денис Василевський, керівник компанії ASTERIX Group Україна, транспортна експедиційна компанія. Ми з, трохи розкажу про себе, ми з дві тисячі чотирнадцятого року на ринку України і Європи. Наразі маємо два офіси, перший в Києві, другий у Вроцлаві в Польщі. Основна наша задача – це допомога імпортерам, експортерам по наданню транспорту, по перевезенню, координації всіх імпортних і експортних вантажів. Маємо десь біля п'ятдесяти експертів, досвідчених логістів в Україні, в Польщі. Багато возимо вантажів, навіть співпрацюємо з компанією Danone. Досить вже, мабуть, більше року. І з дві тисячі двадцятого року ми сертифіковані I S O дев'ять тисяч один, що підтверджує нашу, нашу, так би мовити, ну, експертизу, експертизу, да.
Е, Так як ми сервісна компанія, і основна наша задача – це надавати якісний, якісний сервіс нашим клієнтам, то мати якісну C R M-систему для нас це просто must-have. Е, В нас були і те, що Андрій казав, і bitrix, і ще там декілька було, але а, така ситуація, що для того, щоб надавати в нашій специфіці, в нашому бізнесі якісний сервіс, нам треба ще й якісно співпрацювати з нашими підрядниками. Це транспортні компанії, безпосередньо власники бізнесу і транспорту. І дода-, додам ще, фінанси і документообіг ніхто не відміняв в цій всій нашій цепочці. Тому постала задача ці три великих сфери нашого бізнесу об'єднати в якусь одну систему, тому що до цього ні одна система це не об'єднувала. Слава Богу, зустрілися ми з Андрієм, якось так от і свела судьба, і почали це розробляти. Це об'єднувати, скажімо так, в одній системі і клієнтів, і підрядників, і документообіг. Перше, з чим ми зіткнулися, ну це, звісно, вдарили по рукам, там, порахували бюджети і таке інше. Перше, з чим зіткнулися з такою невеличкою проблемою, це написання технічного завдання. Цікава ситуація, тому що зі сторони Андрія і команди ай ті не було до нас якихось там супервимог, що це повинно бути саме так, а ніяк іначе. Можна було просто прийти і словами розповісти, як ми хоч-, хочемо це бачити. Але поки ми робили технічне завдання по нашим операційним процесам, ми провели такий маленький аудит своєї операційної діяльності. Це було досить е, вдало, тому що знайшли багато м, операційних моментів, які вже не потрібні, але вони досі робляться. Я думаю, що не одна така ми компанія. Я до одного з там свого менеджера підійшов, спитаю, а чого ти це робиш? Він каже, так Микола сказав. Я кажу, який Микола? Так він же два роки в нас не працює. Ну, і от в такому випадку, тобто я зрозумів, що вже, вже на цьому етапі я вже виграв. По-друге, що мені теж дуже сподобалось в команді ай ті ю, вони дійсно обізнані в логістиці. Хлопцям і дівчатам не треба було там казати, що, наприклад, фура повинна мати два державні номери. Або що там, що таке прикордонний перехід з Україною, що дійсних їх наразі всього п'ятнадцять. Ну і таке інше. Тобто це було досить легко у спілкуванні з ними. І обізнаність, а, і те, що вони нас не завалювали, ну, скажімо так, ми логісти. Ми в ай ті-системах, чесно скажу, там, я досі не знаю, що таке ей пі ай, але чув вже його дуже багато разів. І е, в спілкуванні з проджект-менеджерами не було ось цих завалюванням е, технічних ці документацій, таке інше. Ви знаєте, це для мене особисто якась дитяча проблема, можливо, Бо я завжди це порівнюю. Раніше, можливо, хтось там пам'ятає, коли привозиш машину на С Т О, то майстер С Т О тебе завжди робив якимось неучем. Завалював сайлентблоками, гранатами <laughs> якимось, і ти розумів, що ти просто, ну... Він не розумів, що кожен повинен знати своє діло. Да, я теж можу завалити там кожного багатьох логістичними термінами. Тобто у спілкуванні з командою I T U A, ну, не було цього всього. По ітогу, десь за три місяці розробки нам видали вже перший такий проєкт, і десь через три, за три місяці ще додатково ми, скажімо так, навалювали команду своїми змінами, а тут треба інші кольори або ще щось. От, тобто десь біля шести місяців ми отримали вже досить гарний і готовий продукт. Це загальна розробка, яка була. По ітогу, що ми маємо? Так, це ми пройшли. Система, яка допомагає нам спілкуватись. А, ні, по-перше, досить важливо, що для нас було, це велика кількість співробітників, практично безлімітна кількість співробітників ми можемо додати в цю систему, роздати їм права доступу, те, це, це ти можеш робити, це не можеш і таке інше. А, картки клієнтів, спілкування з клієнтами будь-яким зручним а, засобом, і email, і Telegram, і Viber, все, що хочеш. Так само картки перевізників, так само з ними спілкування, відправки там договорів, заявок, спілкування і таке інше. Можна робити свою особисту транспортну базу, що теж для нас дуже важливо. Відстеження перевезень, статуси, можна хоч кожної хвилини клієнтам відправляти статуси по заявкам всього однією кнопкою. Це теж, ну, на мій погляд, досить важливо і зручно. От. Багато ще додаткових нюансів. Скажу чесно, це там багато є наших особистих ноу-хау, яких би не хотілося привселюдно розголошувати, але їх дійсно дуже багато, тому що, ну, дуже багато було в нас хотілок. Прям, прям дуже. От. І розробникам вдалося це зробити. І за досить короткий час, і видати нам швидку, якісну, нескладну систему, в якій дуже, скажу чесно, приємно працювати. Далі, з чим ми ще зіткнулися, це було досить цікаво, це внутрішній саботаж нашої, наших співробітників. А, ну, багато, коли ми впроваджували її, багато костей, кісток нам перемили, но по своєму досвіду знаю, що багато систем я там в кар'єрі своїй імплементував, і це десь два місяці, це треба прям трошки постраждати, скажімо так. Але потім все окей, все, все добре. Е, ще про що хочу звернути увагу, Андрій про це сказав. Е, для нас було особливо важливо е, збільшити ефективність кожного нашого співробітника. Е, дійсно, проблеми з кадрами, з мотивованими і успішними хлопцями і дівчатами наразі стає, наразі вже погано, а стає ще гірше. Я прям не очікував, що так швидко це навіть нашу сферу торкнеться, але це є. І ця система корпоративна наша, на мій погляд, десь лівим оком, дуже важко, скажу чесно, це оцінити там в цифрах, але на мій погляд, десь п'ятнадцять-двадцять відсотків збільшила ефективність кожного менеджера і загалом всієї компанії. Тому наразі що ми маємо? Нашу особисту, під нас підлаштовану, зроблену з нашими хотілками, забаганками корпоративну систему, яка досить швидко і зручно працює, яка надає велику кількість звітів, тому що наш бізнес, він досить стрімко змінюючийся, тобто там поляки перекрили кордони, все, у нас все летить шкереберть. Там дозволи в кінці року закінчились, знову щось. І яка дійсно покращила ефективність нашого бізнесу, це можу сказати, напевно, і сто відсотків. Тому, підводячи ітог, сто відсотків раджу Андрія і команду ай ті ю ей. Дякую дуже. Ну, а якщо вам потрібні міжнародні вантажні перевезення, будь ласка, я та компанія ASTERIX Group Україна завжди до ваших послуг. Дякую.
Є запитання, давайте зразу задамо.
Доброго дня, мене Тимур звати.
Добре.
Е, є маленьке уточнення і невелике питання. Уточнення. Е, на початку виступу ви е, акцентувались на тому, що там робота з інтегратором – це е, завжди там боль, коли тебе, тебе не розуміють, е, можуть бути питання і треба щось кастомізувати. А виходячи з того, все, що лунало далі, це той проект, про який ви зараз кажете, це суцільний кастом.
Е, відповідаю на ваше питання. Перше, я кажу, що більшість з вас, ну я кажу, до аудиторії, коли звертався, да, да, да.
Це уточнення. І, і, і маленьке.
Це те, що зазвичай ви стикалися з ай ті, і, на жаль, чомусь так буває, що дійсно це різні світи, і, наприклад, там ці ей пі ай, все інше. Тобто є багато класних команд, багато сі ар ем. Ми самі були інтегратором десять років, навіть більше, там, можна сказати, дванадцять років. Тому ідея в тому, що Питання не в тому, хто гірше, хто краще. Є платформа, на якій умовно реалізовано багато чого, але її можна докастомізувати. Тобто це середнє між SaaS, де ви готові і у вас руки зв'язані, ви не можете нікуди піти, ну ви як з ай ті розумієте, і між універсальною системою типу Bitrix, де ви починаєте кожен раз з чистого листа. Тобто це от своя ніша, своя там, ну, от коли більшість розвинутих ринків там, Європи, Штатів, вони мають нішеві рішення. Ви компанія, яка займається освітленням, у вас є рішення для освітлення, для кон-, для вентиляції, все. Тому от, е, я не топлю за те, що це єдиний класний варіант. Є дуже класні сі ар ем-системи українські, ми їх поважаємо, їх підтримуємо. До речі, у нас є ще окремий там свій підрозділ, який, якщо людям треба закрити тільки продажі, ми інтегратори теж залишилися, тобто це кусок бізнесу.
Ну, виходячи з вашого сайту, там тільки про C R M написано.
Звичайно, типу, тому що сі ар ем – це окрема історія, а от історія про логістику, це ми, ну, от останні два роки цим займаємося, і нам це подобається, ми логістам подобаємося, вони нам.
Угу.
Ну, от уявіть, ми там щоранку йдемо, в один ліфт сідаємо, у нас немає іншого виходу зробити класно, якісно, ну, тому що ви <laughs> це не, це вам не по, да, не по емейлу і не по телефону сказати, типу, ну, ми тут ще трошечки довше, тут рівень відповідальності. Але у вас є, ну, відповідаючи на ваше питання, це не єдиний правильний вихід. Ну, тому що, да, типу, є класні інтегратори, є історія, в якій треба заходити в сі ар ем, чисто в сі ар ем, і це нормально.
Окей.
Бо я ж кажу, ринок українських сі ар ем останні два роки виріс там на чотири голови. Ну, і це дуже круто. Я це підтримую.
Окей, і маленьке питання, напевно, і до вас, і до е, вашого партнера.
Да.
Е, з, ну, з точки зору е, інтеграції якогось вузькоспеціалізованого рішення, бо і в, в усьому світі з цим є е, проблеми. Коли це вузькоспеціалізоване рішення, завжди виникає питання, якщо щось трапиться, хто його буде підтримувати?
Так, це рішення з відкритим кодом. Це перше. У нас є е, історії і кейси, де в штат беруться програмісти, і вони далі то підтримують. Тобто клієнт не зав'язаний під нас, і ми такі, типу, тільки ми, ніхто інакше. Але зазвичай клієнти розуміють, що я всім бізнесам рекомендую всі непрофільні речі бізнесу віддавати на аутсорс. Юриспруденцію, бухгалтерію, якщо це не ваш кор там задача, і у вас нема таких, ну тому те ж саме віддати надійному підряднику. Ну от нам, як бачите, вісімнадцять років, слава Богу, всі свої зобов'язання по сьогодні ми виконували і плануємо виконувати, і теж ми з викликами, як кажуть, зустрічаємося з кадровим голодом, тому зараз більше дівчат айтішників беремо, все це, ну, <laughs> да, тому розуміємо, що зараз якраз е, е, гендерна оця політика в цьому, ейджизм вже пропав, тобто, <laughs> і всі інші речі. Тобто ми з такими викликами, як ви, стикаємося і стараємося відповідати реаліям ринку. Дякую.
Ще додам стосовно там відкритого коду, ну це для мене така собі, я розумію, але не дуже. А що для мене ще було важливо, це те, що на початку ми підписали N D A, тому що ми продали дуже велику кількість нашої корпоративної інформації, і ну, те, що Андрій за стінкою з нами працює, це, звісно, нам легше, але коли вже є бумажка, то це теж дуже важливо. Тому це теж було для нас таким нюансом дуже важливим. Дякую. Дякую.